Zdrażeniem ostatnich tygodni bez wątpienia stało się rozpoczęcie roku szkolnego. Dzieci, młodzież i ich rodzice z radością i ostrożnością oczekiwali tego dnia. Każdy marzył o tym, żeby nic nie zrujnowało święta wiecy dla dzieci, żeby nie było alarmów przeciwrakietowych i przeciwdronowych. Na szczęście udało się w spokoju i radości spędzić ten dzień. Niezwykłym i wzruszającym był dzień 2 września w wiosce Teteriwka. Tego dnia oprócz zwykłych świętowań również zaplanowano otwarcie tablicy pamiątkowej bohaterowi wojny rosyjsko-ukraińskiej, Wiaczesławowi Kaorkinowi, Polakowi urodzonemu w Ukrainie, który zginął za wolność ojczyzny. Na podwórku Tatarowskiego Liceum zebrali się uczniowie wszystkich klas nauczaniem, nauczyciele, rodzice. Najpierw przywitano głównych uczestników Dnia Wiecy, pierwszoklasistów. Uczniowie dwóch klas po raz pierwszy wstąpili na próg tej szkoły. Przy powitalnych oklaskach zaprowadzili pierwszaków do swego grona uczniowie liceum. Częstości zaczęły się od śpiewania hymnu Ukrainy. Jest to zawsze podniosły, a zarazem wzruszający moment. Ponieważ za czas wojny, a szczególnie inwazji, słowa hymnu stały się dla obywateli Ukrainy hasłem życia, drogowskazem i intencją pochodzącą z samego serca. Dla wszystkich narodowości zamieszkających tereny Ukrainy, a tych mamy powyżej stu, nasza ojczyzna jest drogą i ukochaną ziemią, za którą setki tysięcy obrońców walczą i oddają to, co najdroższe, swoje życie. Привітала учнів директор Тетерівського ліцею Житомирського району Олена Самолюк. На урочистості отдано холд особам, дінки которым то свято є можливе, нашим оборонцям, вальчонцям обецні, ораз тим, хто з вальки живи не вручив. І за те, щоб ми жили як люди, з повагою ставилися до мене, щоб мати саме те, Щасливе майбутнє, якого прагнуть всі українці запалив свічку і тихо бом'янемо, героїв тих, що били за свободу, які у боротьбі за волю і кращу долю вітчизни віддали найдорожче життя. Одним із таких є випускник нашої школи Кауркін В'ячеслав, військовослужбовець ЗСУ, який героїчно загинув захищаючи рідну землю, на його честь на фасаді нашого ліцею. Відкриваємо меморіальну дошку. Право відкрити дошку надається однокласникам героя. Пошвінчим таблицем пам'ятковим про прокатедри Житомирській Віталій Безшкурий. Молімося, Господи, всемогутній Боже, освячуємо цю пам'ятну дошку на честь В'ячеслава. Хочемо цією пам'ятною дошкою нагадати про заслуги всіх наших героїв, які загинули. Нехай приклад їхнього життя заохотить нас краще шанувати Господа Бога і сумлінніше виконувати наші обов'язки перед Богом, церквою і вітчизною через Христа Господа нашого. Амінь! Мінутом тіші ушанували обецні всіх жовніжі, хто ж скінелі на війні пшетів російським окупантом. Директор Тетерівського ліцею Олена Самолюк припомняла обецним біографії їх жімка В'ячеслава Каркіна. Оповіла о тим, як в перші дні інвазії он вручив з Польщі до України, жиби вальчич, вольну і не підлягав ойчизнам. Десять років життя за кордоном. Але серце його було, є і буде в Україні. Люди 2022 рік. На третій день В'ячеслав повернувся на Батьківщину. Добровільно став на захист держави старшим солдатом, навідником першої роти, другого взводу, другого відділення спеціального призначення 515-го батальйону Збройних сил України першої окремої бригади територіальної оборони імені Івана Богуна. З девізом Хто як не я? Першими пішли на Херсонську область Береславського району села Високопілля. Там і загинув героїчно 05.04.22 року при виконанні бойового завдання. Нагороджений орденом за мужність 3 ступеня посмертно за особисту мужність виявлено у захисті до державного суверенітету та територіальної цілісності України самовідне виконання військового обов'язку. Для мами Ніни недоспані ночі, жах, який не передати словами, вісім місяців пошуку, а головне материнської надії. І ось останній день прощання, вручення Ніні Анатолівні жовтого блакитного стягу, похований 30.11.23 го року у селі Тетяка. Ніна Анатолівна, низький утлін, великий спогад. Тим хлопцям, які загинули, ну в нас не один він загинув, хай їм буде вічна і світла пам'ять. І дай Боже, щоб ці люди повернулися живими. Він загинув для того, щоб ми сьогодні пішли в школу. Він загинув для того, щоб нам світило ясне сонечко, щоб цвіли квіти, щоб ми раділи кожному дню, щоб нас родилися діти, щоб мами весело. І гарно вели їх до школи. Хочеться вклонитися мамі, ніям на Низько за такого сина, який віддав найдорожче це своє життя. Хай буде вічна йому пам'ять. І ви, діти, маєте пам'ятати своїх героїв. Сьогодні перше ми пишемо пам'ять. Пишемо історію нашої тетерівки. І хай це буде назавжди в наших серцях. Пам'ятайте, діти, несіть з покоління в покоління подвиги наших героїв. Слава Україні! Доброго, але тривожного дня вам усім, першокласнички, одинадцятикласники. І всі присутні біля нашої школи. Шановні, літо промайнуло, відгриміло, яблука достигають, верес процвітає, на порозі радісно, осінь нас зустрічає, вона вальством закружляла по всьому нашому шкільному подвір'ю. Вона прикликала сюди таких багатьох, і я бачу сьогодні не 300 учнів, а мабуть, до 400. Шановні, війна важко, страшно, але перед вами увесь життєвий шлях відкривається. Вам потрібно багато зробити і здобути. Ви цього досягнете, шановні, разом із своїми батьками. Але головне, чого ви досягнете, буде мир, буде наша вільна Україна, але ви досягнете, коли будете людиною. Сьогодні нашу батьківщину, нашу село Тетерюку захищає багато наших випускників школи. Мамочка, коли ваш син пішов? Він же мріяв. Мамо, я повернувся навесні, коли наш садочок молоденький розім'ється. А я йду захищати, мамочко, тебе, бабусю, йду захищати усю нашу рідню і наше село Тетерюку. не сутилося. Не повернувся, повернувся, але в холодну пору року. Повернувся, коли його привезли друзі, його його товариші побратими. Повернувся, все село зійшлося, щоб зустріти цю прекрасну дитину. Мамочка, ми вам всі співчуваємо, усі, хто має сина, а ще як віддали служити нашій батьківщині, шановні. Пам'ятаймо, хай квіти лягають, хай лягають квіти, а перемога має тоді, коли всі буде допомагати, щоб була перемога. Росії вам усіх здоров'я, мирного неба, слава Україні! Сьогодні такий знаменний день, перший день навчального року. Славі. Напевно, для того і пішов воювати, щоб ми зараз тут всі стояли і раділи життю. Ви повинні пам'ятати, шановні діти, що ви для нас самі кращі, самі розумні, самі добрі, самі най-най-най найкращі у цьому світі. І перемога наша буде. І на вас велика надія, віра, що ви будете її. Зберегати ту перемогу і розбудовувати нашу країну. Вся надія, наша, нашого покоління на вас, на вас велика відповідальність. Зберегти і розбудувати ту країну, за яку загинув наш герой. Знаю, що багатьом сім'ям не подобається загиблих, не подобається фраза Герої не вмирають. Це зрозуміло. Бо ця біль в серці, коли ти не бачиш ніколи не побачиш більше рідну людину, ніколи не доторкнешся, ніколи не почуєш від неї, мамо, як ти. Але ми віримо в те, що герої не вмирають, вони на небі, вони з Богом і вони живуть в наших серцях, в нашій боротьбі за найкраще майбутнє нашої країни. Я вам бажаю, щоб ви. Добре вчилися, цінували те, що дають вам ваші вчителі, любили поважали батьків. І найголовніше, щоб ви були здорові. Всі вчителі, ви діти, присутні батьки. Слава Україні! Поетка Марія Зіновчук пошвінчила В'ячеславу Кауркіну вірш. Ze wzruszeniem wysłuchali obecnie wiersza w wykonaniu uczniów szkoły. Utwór opisuje, jak cała wioska na kolanach żegnała bohatera, którego pochowano na ojczystej ziemi. Własny wiersz, dedykację odczytała Tytiana Sapogowa. Pamięć o tych, dzięki którym możemy żyć, uczyć się, pracować i świętować nowy rok szkolny, pozostaje w naszych sercach. Nie zgaśnie gorący płomień wdzięczności poległym bohaterom za ich najwyższą ofiarę. Prawo rozpoczęcia nowego roku udzielono było wszystkim pierwszakom, którzy po kolei dzwonili dzwoneczkiem. Po czym przy oklaskach kolegów najmłodsi uczniowie weszli do liceum. Nowy rok szkolny rozpoczęto. Uroczystości odbyły się w podniosłej i patriotycznej atmosferze. Dzięki miłości do swojej małej ojczyzny, do swojego domu, kultury kraju i tradycji przodków, wzrastają te ziarna patriotyzmu i ofiarności. Setki tysięcy ludzi poszły walczyć z wrogiem w pierwszych dni inwazji. Setki tysięcy pozostawiły pracę, biznesy i wróciły ze spokojnej Europy w Ukrainę. Ludzie wrócili, żeby wspierać się ramię w ramię w najcięższy czas. Na takich przykładach rosną i uczą się nowe pokolenie, które już od dziecięcych lat rozumieją, że niepodległość nie daje się na zawsze, że za nią trzeba walczyć. Dla naszych dzieci i młodzieży na pewno słowa wolność, niepodległość i pokój zawsze będą najwyższą wartością.